На Тернопільщині готуються до проведення восьмої всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Цьогорічна акція відбудеться з сьомого по двадцять восьме квітня і пройде під гаслом «Почуй світ», буде присвячена збору коштів для дітей з вадами слуху. А за словами лікарів, докомплектувавши обласну дитячу лікарню необхідним обладнанням, є можливість повністю вирішити проблеми з лікування органів слуху у дітей області.
Нині на Тернопіллі є триста сімдесят чотири дитини з вадами слуху. Минулого року, згідно з державною програмою, двадцять вісім отримали слухові апарати. Цьогоріч на таке обладнання чекають тридцять двоє хлопчиків і дівчаток.
Згідно з державної програми проводиться слухопротезування, воно гарно проходиться. Тобто, які діти потребують слухопротезування, ми їх направляємо в Київ і вони отримують ті слухові апарати за рахунок держбюджету. Але їх, звичайно, не, не, не хватає повноцінно, щоб на сто відсотків ми забезпечили тих дітей.
Тож допомога благодійників дуже потрібна. Учасники акції наголошують, збір коштів триватиме тільки двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня. Волонтери матимуть ідентифікатори, анкети з фотографією і запломбовані скриньки зеленого кольору. Тож закликають бути уважними, щоб не натрапити на шахраїв.
Акція є достатньо прозорою. В принципі, випадків якихось зловживання чи скриньками, чи іншими у нас в Тернополі не було. Це є досить невелике місто, місто, яке практично один одного знає, і ну, якось люди доброї волі не дозволяють собі користуватися такими негарними справами.
Учасниця акції Ірина бачила, як відбувається аналогічна акція в Польщі.
Кожен громадянин, в принципі, дуже добре знає, що відбувається, дуже добре знає, яку лепту він повинен в це внести. І сердечка, які є символом, власне, акції, майоріють майже в кожного на одязі, і це таке, як є загальне свято, загальне свято благодійності.
Ірина Вонс погоджується, що у Польщі люди більш активно беруть участь у благодійності.
Була цього року в Польщі, якраз на фіналі акції «Серце до серця», тільки їхньої, то трошки там має іншу назву. То приємно, що волонтерами там є люди різного віку. Ми навіть бачили людей, такі, які пенсійного віку, і вони просто зараз, ну скажімо так, не мають чим зайнятися, мають більше вільного часу, і вони є волонтерами, вони стоять цілий день на вулиці, вони збирають великі суми грошей. І це для них не є там соромно, чи як це навпаки для них якийсь вияв того, що вони можуть чимось поділитись, можуть хоч якось долучитись до якоїсь такого активності.
Минулого року найбільше коштів під час акції зібрала Ольга Савчук. Каже, коли діти отримували інсулінові помпи, раділа, що її старання не марні.
Минулого року я плакала із радості і з печалі. З радості, тому що ми все-таки назбирали п'ять інсулінових, на п'ять інсулінових помп. І я бачила сльози радості в хлопчика, який брав з рук в мене цю інсулінову помпу, там на двадцять сім тисяч гривень. Я знаю, що там моя малесенька капля є дві тисячі гривень. Але я була дуже щаслива.
У Тернополі три штаби акції діятимуть на базі обласного молодіжного методичного центру на вулиці Івана Франка, дванадцять, обласного осередку «Молода просвіта» на вулиці Йосипа Сліпого та дитячо-юнацького пластового центру на вулиці Федьковича, одинадцять, а також у кожному районному центрі.